Слава Україні! Ще одна чергова доба, яка наближає нас до перемоги. Сили оборони в Одесі та Одеському регіоні продовжують виконувати поставлені бойові завдання. Ніч сьогодні пройшла, слава Богу, без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Хоча у морі продовжують знаходитися ворожі кораблі, ракетоносії крилатих ракет оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр». Саме цими калібрами, саме от такими ракетами, залишками з них, ви зараз бачите в моїх руках, ворог намагається нас атакувати. Країна з лайна та палок. Це про нашого ворога. І ці ракети влучними ударами знищують наші сили протиповітряної оборони. Дякуємо їм за це. Але хочу нагадати, що треба не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Ворог цинічний, ворог жорстокий, ворог підлий. І хочу нагадати, що ворог почав намагатися застосовувати дрони камікадзе глибоко в нашому тилу, намагаючись уразити об'єкти критичної інфраструктури. Тому будьте обережні, будьте уважні і повідомляйте про будь-які підозрілі предмети та будь-яких підозрілих людей. Бо це наша з вами безпека. Ну і трошечки про те, що збудило всіх напередодні, про черговий виступ Пуйла. Можливий виступ. Що нового ви хочете почути? Або що нового ви почуєте з того, що анонсував дід Кабаєв, вірніше його компанія. Нічого нового. Війна триває. І коли хтось сказав, що нове двадцять четверте лютого, слухайте, двадцять четверте лютого у нас продовжується і у вересні нинішнього року, двадцять другого. Тому хочу побажати всім нам, усім нам, без винятку, стійкості, мужності і подякувати кожному, хто дотичний до оборони нашої держави на будь-яких ділянках фронту, аграрному, інформаційному, медичному, освітньому, ну і, звичайно, тих хлопців, хто здобуває звитягу на полі бою. У нас попереду важкі, але дуже цікаві дні. Цікаві, тому що вони наближають нашу перемогу. Власне, з цього я почав сьогоднішнє ранкове звернення. Тримаємо стрій. Тримаємо. Іншого шляху немає. Бо ми переможемо. Я це знаю. І ви це знаєте. Бо Україна для кожного з нас, вона понад усе. Слава нації! Смерть ворогам! І, звичайно, не забувайте про новини в телеграм-каналі. Ну і потихеньку починаю повертатися до Facebook. Щоб бути поруч, щоб бути ближчим. До зустрічі! Тримаємо стрій!